Вітаю всіх на нашому сімейному каналі Поліська родина. Зараз сьома тридцять і ми з дружиною збираємося на поліський <clears throat> заробіток. Це чорнички. Якраз почався сезон, можна сказати, розгар сезону. Вже пройшов тиждень від того моменту, коли почали приймати чорниці. І зараз ми будемо збиратися в ліс. І ось наш маленький транспорт, мототрактор Булат, на якому ми з дружиною їздимо по чорнички. Ось придумав собі таку платформочку, щоб не тягати ось такого воза. Звичайний кінський віз, просто перероблений до трактора. Але навіщо тягати, <clears throat> коли ось така платформочка витримує до ста кілограмів вантажу, і цього якраз достатньо для таких потреб. Більше ми з дружиною чорниці не набираємо. Так що доволі зручно. Може, комусь буде цікаво. Дуже зручно. Так, зараз будемо заправляти нашого маленького помічника. Він не дуже прожорливий. На один рейс в п'ятнадцять кілометрів їсть тільки десь дві літри солярки. Тому ось такий моторчик в нього, п'ятнадцять кінських сил. Якраз хватає для маленького домашнього господарства. І так, вже на старті дітей відправили до бабусі, тракторець заправлений. Чекаємо тільки, щоб вигнати корову до черги. Це буде в вісім годин, і будемо виїжджати.
Так, ось ми вже на місці. Позаду п'ятнадцять кілометрів і година часу. Ось дружина вже розпаковує знаряддя праці. От ми зараз і в ягідному краю, так кажуть у народі. Народна назва. Все з собою. Гребінка. Це такий дідівський інструмент. Раніше робили із суцільного куска дерева. Ну, зараз, як то кажуть, технології не стоять на місці. Ось така гребінка з металевими зубами, металеве днище, великий контейнер. Принцип нехитрий. Розчісуєш ягодник і ягоди залишаються в контейнері. І так цілий день, щоб заробити якусь копійку. Ось так. І день в позі переляканого страуса стояти. Ось так. Дуже нелегким трудом заробляються ці нещасні копійки. Во. Ліс, кілометри. Оце джекпот. Але треба бути дуже-дуже тихо.
Скажи.
А то тут ще є один трактор з людьми. Так що треба і позбирають наші ягоди.
І позбирають наші ягоди.
Он які. Аж вітки гнуться.
А ням, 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 покажи ням. То мне на тикток.
Ну і ось здобуток до дванадцятої години дня. Десь кілограмів двадцять, не більше. Немає щось чорниць сьогодні. Дуже багато людей полює за ними. А ось такий сюрприз можна знайти посеред болота. О, скільки чорничок. О, це джекпот. Літрів п'ять як мінімум на отакій невеличкій поляні посеред лісу. Тобто болота.
Так, ну ось уже час прийшов їхати додому. Ось такий ще після обіду рюкзачок, ще десь там є пакетик. Десь кілограм двадцять, тридцять літрів. Десь кілограм двадцять оце на спину. І кілометрів два, напевно, до трактора ще треба йти. Ось по такому, по такій місцевості повальняк, чорничник, крізь ліс. Іти не дуже, як то кажуть, комфортно, важко. Вже втома бере своє, але нічого. Одне радує, що вже їхати додому. Ну, час їхати додому. Ось наша здобич, півтора мішечка, чорниць. Їдемо додому.